Здається, нас спалили. Ще трохи. Пук.
Yeah, boy.
На каналі проходить розіграш комп'ютера. Всі деталі в описі. Також сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді вподобайки та коментаря. Давай. Оу. А це було неочікувано. Який же я охуєнний. Який же він щасливий. Всю гру мене шукав нарешті. Ай, бля, я ору. <laughs> О, танцює, танцює ще. Нам треба тікати, мені здається. Мені здається, треба тікати тобі. <laughs> Так, я тебе, може, врятую зараз. А він зараз її перевірить. О! Іди в мою сторону, будь ласка. <laughs> Оу, здрасте. Гонщик нереальний. У пацана явно проблема. Явно проблема. <laughs> Поїхав. Це, мабуть, помилка. А, ні.
Бля, це було не по плану. <laughs> Ай, вікно закрите. Хоча я і так би, мабуть, відлетів. Ну, нормас, майже 5 генів відбігав. Тобі пізда. <laughs> Я ж сказав. <laughs> Вона ще присідає. Доприсідався. Оп, третього знайшли. Я навіть нічого зробити не встиг, а вони вже тактично відступили на крюк. Чому не знімаєш тіпів? Бо велика Раїса. А, то русня. Вибач тоді. Успіхів. Як же їм не пощастило, що ще й за вбивцю був українець, який їх розмотав. <laughs> Думаю, він не цього очікував. <laughs> Шафу перевіряє. <laughs> Занесло пацана. Бам. <laughs> Покеда. Біжи давай. Сподіваюсь, він за мною.
You're merely postponing.
Вжух, і мене нема. <laughs> Він там ще через вікно зрізає. Тякс. Ну давай ще раз, чи що? Ей, я думав, не дістане.
Is that all?
Серйозно? Цікаво, чи розгадає він цю загадку взагалі. Я його тепер завжди буду сюди вести. Якс.
Угу, ну тут треба було скидати. Хитрожопий який. Ну тепер треба прямиком до Нарнії. Дякую. А то я не встигав. Жух. Мені здалося, що він побачив, як я заліз. Треба його нерви до кінця вже добити. Іде, йде. Нелять. Опа. Давай. Блед. Бляха.
Ой, дурак!
Дякую, що почекав.
Is that all you?
<laughs> Провіз. Ми вже знаємо, хто це. Йоп. Я думав, це свинюка. Але, ну, вона, в принципі, схожа. Це Мірай. <laughs> Та ну ні. Язичком вже біля воріт. У, дідуля. Дідуля, ти мій герой. Дідуля. Я тебе не забуду. Ай. What the fuck? <laughs> А як це працює взагалі? <laughs> Як це працює взагалі? Хе-хе. А тут я. Та він сам задізармився, ти що? Блять. Ну ладно, і так піде. <laughs> Сьогодні явно мій день. Дякую тобі велике за перегляд. Сподіваюсь, це відео припало тобі до смаку. Якщо не складно, постав лайк і залиш коментар, щоб відео проштовхнулося алгоритмами Ютуба і його змогли побачити більша кількість людей. Ну а якщо тобі сподобалось відео, раджу подивитись інше відео на цьому каналі, а також підписатись на канал. Мирного неба над головою!